Ім'я Войтко є українським дериватом з димінутивним форматом ко, як в іменах Володько, Славко, Станко тощо. Це ім'я походить від двоосновного слов'янського імені Войтях або Войт. У польській мові цьому варіанту відповідає ім'я Войтек, яке зафіксовано у місті Перемишль вже з чотирнадцятого століття. Чехи використовують димінутив Войтик. На українських землях від Карпат до Слобожанщини ім'я Войтко зустрічається безперервно з п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття. Наприклад, у тисяча чотириста вісімнадцятому році в місті Львові згадується пан Войтко Судомирський суддя, Войтко з дітьми. А в тисяча чотириста п'ятдесят першому році в місті Вільні говориться про могоричників на ім'я Войтко. У тисяча шістсот п'ятому році зафіксовано Войтка Малиновського з Житомира, а також Войтка Шурмача з села Дубова на східній Словаччині. У тисяча шістсот двадцятому році згадуються Войтко Тесля з села Старе Полонне, Войтко Колачник з села Березне та Войтко Лях з міста Старий Остропіль. В реєстрі Запорозького війська тисяча шістсот сорок дев'ятого року записані дев'ять козаків на ім'я Войтко у Київському, Корсунському, Кропивнянському, Полтавському та Уманському полках. Ось їх повні іменування: Войтко Степаненко, Войтко Мойсеєвич, Войтко Лях, Войтко Забузький, Войтко Голубицький, Войтко Жімімонський, Войтко Швець, Войтко Яцевзят, Войтко Бранченко. Один з цих Войтків записаний як Войтко Лещенко, а ще один як Войток. У білоруській традиції ім'я Войтко згадується вже з чотирнадцятого століття і кваліфікується як зменшена форма нейтрального імені Войцех. Схожі на Войтко імена Владко, Вовчко, Войко, Войтик, Вуйтко.